Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. двадцять четвертого лютого в області буде похмуро, але без опадів. У Черкасах синоптики прогнозують плюс два-три градуси вдень та один тепла вночі. В Умані та Звенигородці завтра також хмарно. Тут буде два-три градуси вище нуля вдень та плюс один-два вночі. У Каневі та Золотоноші буде похмура погода. Температура вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі один-два з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині небо буде затягнуте хмарами. Вдень стовпчики термометра піднімуться до трьох градусів вище нуля, а вночі опустяться до одного з позначкою плюс. А Центр допомоги армії допомагає маскуватися нашим військовим. Волонтери запрошують всіх охочих до плетіння сіток та кікімор. Просять приносити нитки та тканину за адресою Благовісна, сто сімдесят. А для додаткової інформації звертайтеся за номером нуль дев'яносто сім дев'ятсот сорок шість вісімдесят один сорок. Я ж бажаю вам хорошого настрою та мирного неба над головою. З вами була Аліна Бережна. Побачимось на телеканалі ВІККА.